Про шістьох загиблих та тридцять п'ять поранених унаслідок нічного масованого удару по Києву відомо на цю мить. Пошкоджено майже три десятки житлових будинків у шести районах – Деснянському, Дніпровському, Святошинському, Подільському, Солом'янському та Шевченківському. Наша Ельвіна Сейтбулаєва перебуває на одному з місць російської атаки. Ельвіно, розповідай, наскільки руйнівні наслідки.
Вітаю, Ігоре. Ми зараз перебуваємо в центрі міста, неподалік від посольства Азербайджану. Будівля повністю постраждала від уламків російського «Іскандера». Просто навпроти повністю понівечена і будівля. Тут переважно розташовані офісні центри. І від вибухової хвилі та уламків пошкоджений цілий ряд автівок. Пропоную послухати.
Потрапила осколки, вибиті стекла, пошкодження дуже сильні. Ну, ми відновлюємось, ми ж не здаємось. Внутрі теж пошкодження є. Меблі, все-все-все.
Ворожі шахеди поцілили і в спальні райони міста. Один з дронів влучив у дах, саме шахед у п'ятоповерхівку. Удар був прицільний і по житлу найбільше постраждали останній поверх, це п'ятий, усередині понівечені і квартири, вибиті двері, уламки скла розкидані по під'їздах, двері буквально винесла. Місцеві кажуть, що ця ніч була одною з найстрашніших за весь час, і дехто ночував не вдома, і це врятувало їм життя. І е, також разом з місцевими території прибирали і комунальники, поруч з будинками облаштували е, пункт допомоги, і сюди люди приходять е, по теплий чай, щоб трохи оговтатися від нічних російських атак. Е, Ігора, ця вся інформація.
Дякую, Ельвіно. Це була Ельвіна Сейтбулаєва про наслідки нічного ворожої атаки у Солом'янському районі Києва.